Дітки, вітаю вас! Послухайте віршик. Вишні черешні на дереві ростуть, над вишнями черешнями хрущики гудуть. Вишні черешні піди позбирай. За садочком видно цілий диво край. Дітки, а ви любите вишеньки черешеньки? Я теж їх дуже полюбляю. І сьогодні пропоную вам разом зі мною зробити аплікацію вишеньки черешеньки. Нам знадобиться жовтий папір, червоний, зелений папір, ножиці, серветка та шаблони, які заздалегідь вирізали ваші батьки. Листочки, вишеньки, черешеньки та гілочки. Ось такі. Викладати ми будемо наші вишеньки-черешеньки на жовтому папері. Спочатку викладаємо гілочки наших вишеньок-черешеньок. Ось так. Потім беремо листочки, прикладаємо. Це наші листочки. Беремо вишеньки-черешеньки. Ось такі у нас вишеньки виходять. Ось так. Знову так само викладаємо спочатку гілочки, ось так, листочок та вишеньки. Робимо ще одну гілочку з вишеньками. Ось так викладаємо. Тепер вишеньки, листочок. Ось такі ягідки в мене вийшли. Будь ласка, шановні батьки, сфотографуйте роботу вашої дитини і пришліть мені. Дітки, я буду з нетерпінням чекати фото ваших вишеньок. А на сьогодні я з вами прощаюся. До побачення, до нових зустрічей!